Ось вже три місяці в Ірпені працює міська програма навчання дітей плаванню. Перед Новим роком вперше у місті пройшов плавальний турнір. У басейні «Дружний» змагалися діти від чотирьох до п'ятнадцяти років. Всього більше сімдесяти учасників. Оскільки займалися недовго, плавали переважно хто як умів.
У нас дети занимались три месяца, и они сейчас будут показывать, чему они у нас научились за три месяца плаванию. Э, Тренировки с детками проходят два раза в д- в неделю, но есть такие фанаты, которые занимаются три раза в неделю. Но мои дети занимаются каждый день, кроме воскресенья.
Э, Раньше приходилось очень далеко ездить, я очень ждал открытия бассейна в Ирпене, и вот наконец-то это свершилось.
Маленька Софія посилено тренується, її захоплення активно підтримують батьки. Що таке перемога і як вона дається, сьогодні Софія дізналася вперше.
Ты любишь плавать?
Да.
А как часто ты плаваешь?
Каждый день.
Каждый день.
Сложно плавать?
Батьки з радістю відвідують басейн разом з дітьми. Відзначають, що плавання не тільки сприяє фізичному розвитку, а й зміцнює організм.
Узнали, что открылся у нас бассейн, и мы сразу попались, ну, захотели сюда пойти, потому что, ну, вода, спорт — это все-таки на первом месте должно быть, и здоровье заодно ж.
Організатори багато зробили, щоб змагання стали справжнім святом. Всі учасники отримали почесні грамоти, а переможці – медалі та пам'ятні подарунки.
Ірпінь – це місто здоров'я, це не просто слоган. Сьогоднішнє змагання є підтвердження тому. Хочеться подякувати за три місяці роботи всім тренерам, які активно приймали участь у навчанні діток, всім робітникам басейну, а також велику подяку винести ірпінському міському голові за те, що надана така можливість.